ВусоЛапоХвіст, скоріше вмикай. Найкрутіше, найвеселіше, наше відео лише найсмішніше. Ми подаруємо вам усе, що маємо. Бігом до екранів, ми починаємо.
Над тобою солнце светит, бьется с высоты. Все на свете, все на свете сможем я и ты. Я прильну, земля, к твоим березам, я взгляну в глаза веселым грозам и, смеясь от счастья, упаду в твои цветы. Обняла весна цветная ширь твоих степей. Тебя страна, я знаю, солнечна в судьбе. Нет конца и нет начала, и тьмы светло, и величаво реки необъятные, как песня о тебе. Я, ты, он, она, вместе целое.
Приготуйтеся до найвеселішого. На вас чекає багато смішного, цікавого, корисного, кумедного, фантастично веселого. Вас вітає ВусоЛапоХвіст, ваше улюблене шоу про тварин. Сьогодні в програмі.
Наша протиповітряна оборона зафіксувала НЛО.
Пане командир, може ми його ракетою?
Нема ракет, рядовий. А що зробиш без ракет? Хай літає, аби війни не було.
Ой, <laughs> птичка.
И тигры у ног моих сели.
Го, хазяїне! Сантехніка викликали? Що, нікого нема? Ну, тоді за хибний виклик. За хибний виклик, хибний виклик. Я забираю, забираю. Що ж тут я забираю? О, килимок!
А починається наше шоу із сенсаційної новини. Вчені встановили, що на кролячій фондовій біржі курс кольорової капусти відносно пекінської та брюссельської значно виріс. Про ці та інші дослідження докладніше Іполіт Морковкін з оглядом найсвіжішої преси.
Журналісти ВусоЛапоХвіст провели опитування серед тварин, як змінилося їх життя після участі у нашому шоу.
Після участі у вашому шоу мені тепер є з ким побалакати. Я так люблю побалакати, а раніше було ні з ким, бо я так багато говорив, що ніхто не хотів зі мною спілкуватись. А тепер у мене нарешті з'явилося з ким поговорити, бо я так люблю побалакати, і хоча я.
А моє життя майже не змінилося, лише ось тут на масаж записався.
А я ненавиджу свою популярність, ненавиджу.
О.
Все знімають та знімають, та йдіть геть, дайте спокою.
Ого, у мене щось запитайте! Мене запитайте! Я ще не знімався. Я теж хочу бути зіркою. Політична агітація в нашій країні триває, незважаючи на те, будуть вибори чи ні.
Ви гідне суспільство, ви гідний народ. Я дам вам багато їжі, багато бруду. Тільки спіть далі та продовжуйте плескати вухами. Мої чудові, мої шановні, мої улюблені виборці.
Відбувся черговий призов до Збройних сил. Медичні комісії ретельно відібрали майбутніх захисників вітчизни.
Так, подивимось. Ну-ну, повернися, будь ласка.
Ну, пане доктор, я не хочу.
А тебе ніхто й не питає, боєць. Годний?
Але лікаря, я не хочу.
А служити хто буде? Хе-хе, годний, синку.
Не хочу в армію.
Наші політики нарешті визначили напрям вектору зовнішньої політики держави. Виявляється, наша країна орієнтується не на схід, не на захід, а на моркву.
Так, вектор зрозумілий, тільки якийсь недосяжний.
Наша протиповітряна оборона зафіксувала НЛО.
Пане командир, може ми його ракетою?
Нема ракет, рядовий.
А що в нас є?
А нічого нема.
Тю, а що нам з ним тоді робити?
А що зробиш без ракет? Хай літає, аби війни не було.
Як бачите, наша армія, як завжди, на висоті і переслідує лише мирні ідеї. Собаки депутатів отримали нові триповерхові будки у центрі столиці. Помешкання просторі, великі, але не до вподоби своїм чотирилапим мешканцям.
Ага, такі великі східці, що навіть страшно спускатися. Ну що ж за доля така собача в депутатських тваринок? Ага.
Вночі за містичних обставин спорожнів склад ковбаси, адже ні слідів злому, ані слідів ковбаси на місці злочину не виявлено. Міліціянтам залишається лише здогадуватись, як злочинець зник. Збільшення безробіття призвело до того, що громадяни наймаються на дуже незвичні посади.
Ага, от я на годиннику працюю. Маятником. Ну, робота трохи сумна, але оплата погодинна.
Ви готові до перевірки? Ви готові до правильних відповідей? Тоді ми рухаємося далі. На вас чекає чергова перевірка на інтуїцію. З собою необхідно взяти лише гарний настрій, а от зайві справи можна залишити. Він або вона далі у ВусоЛапоХвіст. Тільки відомі та улюблені фільми, тільки кумедні та смішні сюжети, тільки гарний настрій і тільки ВусоЛапоХвіст. Унікальна та неповторна колекція кіноперлів чекає на вас вже зараз.
Сейчас ты увидишь лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное.
Надя,
Ты забыл у меня свой веник.
как же ты меня нашла?
Ты все-таки непроходимый тупица.
Не вели снеть, великий государь надежно! Ну, довольно кувыркаться. Кинулся раз, кинулся два, хватит.
Эх, сейчас бы супчику горяченького, да с потрошками, а? Жара бы не отказался ты от горяченького супчику, да с потрошками.
Я бы сейчас с большим удовольствием бы щец навернул.
Да?
Ага. Но до Астории далеко, а столовая только в 7 откроется.
Как вырос, как вырос. Какая удивительная встреча.
Что-то вы меня больно утесняете, папаша.
<laughs> Трелони, я могу поехать с вами, но есть человек, на которого в этом предприятии я боюсь положиться.
Кто он? Назовите этого негодяя, сэр.
Вы, Трелони, вы не умеете держать язык за зубами.
Дисси, отныне я буду нем, как могила.
Ты своей жизнью доволен?
Очень, очень доволен. А ты?
Нет.
Ну и зря. А почему?
Я к ней философически отношусь.
О, если философически, так и я не очень.
Ой, <laughs> птичка.
Это моя добыча.
Ну що, заспіваємо? Сестри Івасі вже підготували свій черговий подарунок. Нові кумедні сюжети до ваших улюблених пісень. Гарний настрій, як відомо, не потребує коментарів.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the case man. I love how all the girls move their body. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
Пейте, дети, молоко, будете здоровы. Пейте, дети, молоко, будете здоровы.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
И тигры у ног моих сели. И с лестниц глаза мне глядят.
И кружатся на карусели. И в обруч горящий летят. И в обруч летят.
Он не лает, не кусается, на прохожих не бросается. Вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание.
Хазяїн, хазяїн, я маю сказати тобі щось важливе.
А? Що?
Там реклама скінчилася. Пішли дивитись шоу.
Пусть стар пиджак и нос твой красен, душа должна быть молода. Ах, Фунтик, ты со мной согласен?
Конечно, да, конечно, да, конечно! Да!
Полезен смех и не опасен, врачует сердце он всегда. Ах, Фунтик, ты со мной согласен?
Конечно, да, конечно, да, конечно, да!
Свет цирковых огней прекрасен, он не тускнеет никогда. Ах, Фунтик, ты со мной согласен?
Конечно, да, конечно, да, конечно! Да!
Ану, Бобіку, танцюй! Давай фуете!
Фуете. Ото хочеш фуете, тоді давай фуагра. Буде фуагра, от тоді буде і фуете. Слухай, а це правда, що хазяїн заборонив мені їсти, ну, доки ти не поїси?
Ага.
А їжа смачна?
Теж ага.
То ти спеціально так повільно їси, аби я довше залишався голодним.
От, Бобік, за що я тебе поважаю? Так це за те, що на всі твої питання в мене тільки одна відповідь.
Ага.
Ага.
Куме, ви що, образилися на мене?
А з чого ви взяли?
Надулися ви якось занадто.
Та ні, це я так думаю, напружено.
І про що думаєте?
Думаю, може на вас образитись чи що?
От не розумію, як це наші хазяї постійно на трьох кумекають. Ага.
Ми на трьох не можемо закумекати.
Ну, от як, а? На трьох, а? Не зрозуміло.
Ану йди геть подалі!
Що за нахабство?
А де це геть подалі?
Не питай, просто йди!
А я тут сиджу. Це геть подалі?
Так, усе, що на відстані від мого обіду, то і є. <laughs> Геть подалі. Мужик, чуєш, ти будеш банани їсти, га?
Буду.
Ну так чого сидиш? Ану йди збирай, і мені теж не забудь назбирати.
Злазь! Злазь, кому кажу! Негайно злазь!
Хе-хе, я б з радістю, але краще давай ти залазь.
Та як же я залізу? Я собака.
Тьо, пригаєш як кенгуру. Хе-хе, кенгубака ти. Ха-ха.
Що? А ну злазь!
Ах, он ти де! Як тобі не соромно? Ану дивись мені в очі.
Ти про що, хазяїн? Я не розумію.
Ой, тільки не треба дивитись на мене такими невинними очима.
Ну так ти ж сам сказав дивитись тобі в очі.
А може, це й справді не ти?
Так, може, це і справді не я, а? А що?
Розумієш, тут он яка справа. О, а що це в тебе? Не ти кажеш?
А ти про диван. Ну так ти ж сам сказав, почувайся як вдома, ну і... А ти що, образився?
Бобік, місце!
Ура, ура, супер місце! Нарешті в мене є власне місце. Клас, все моє, стінки мої, матрац теж мій. Піду перед сусідами похизуюсь. Ха-ха-ха. А ще і перед сусідами сусідів теж похизуюсь. Ха-ха-ха.
Ну що, Барбос, все як в казці. Смикай за мотузку, і двері відчиняться.
І що там за дверима? Кошик з пиріжками стоїть.
Ха, звичайно.
Ой, я так і знав. У житті немає казок, а якщо і є, то вірити у них не можна.
Хазяїн сказав, зголоднієш, тоді й дзвони. Ну, і я вже голодний. Я вже точно голодний, але як же тут дзвонити? Тут же ж навіть дзвіночка нема. Що, так і будемо сидіти, чи кудись сходимо, погуляємо?
А що з того гуляння? Куди б ми не йшли, все одно повертаємося сюди.
І то правда, краще одразу гуляти вдома.
А ну давай битися, тільки чесно.
Давай, на! А, стоп, лежачого не б'ють.
Ну, тоді давай один на один.
Давай, на! Стоп, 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 лежачого не б'ють.
Хіба це чесно?
Андрій, Петро, Максим, Ганна, Денис, Оксана, Мишко, Катруся, Іванна, Олекса, Тетянка, Маруся, Захар. Усі? Здається, всі. Фу.
Батько, а зоопарк зачинений.
А? Так. Діти, розвертаємось, ідемо у цирк. Андрій, Петро, Максим, Ганна, Денис, Оксана, Мишко, Катруся, Іванна, Олекса, Тетянка, Маруся, Захар. Фу, як же тяжко бути батьком великого сімейства. О.
Го, хазяїне! Сантехніка викликали. Що, нікого нема? Ну, тоді за хибний виклик. За хибний виклик, хибний виклик. Я забираю, забираю. Що ж тут я забираю? О, килимок! До побачення!
Як добре, Барсіку, що ти в мене є. Ти не уявляєш, яка це економія миючих засобів.
Хазяїне, заради тебе я готовий на все.
Ой, люди добрі, що коїться? Не кіта ганчірка якась. Фу на нього.
Ти мені палець у рота не клади, бо я...
Ех, ну яка ж з мене погана фея, а? Не можу навіть своє бажання виконати. Ну, от таке маленьке, таке своє бажання, і те не можу. А? Ні, ніяка з мене фея, на жаль. А я так бажаю. Так бажаю, щоб моя хазяйка врешті-решт повірила, що я не фея. Та перестала мене отак от наряджати. Ах.
Белка песенки поет и орешки все грызет. Белка песенки поет и орешки все грызет. Белка песенки поет и орешки все грызет.
Та тут би злізти вже! Я вже мовчу, що мені після цієї каруселі ніяких горіхів вже не хочеться.
Белка песенки поет и
Так, треба підкрастися, вирвати чарівну волосинку та сказати трах-тібідох-тібідох. Хе, все ж просто. Головне нічого не забути. Головне нічого не забути. Так, як там трах-тібідох, трах, так, трах-тібідох-тібідох!
А що? Який такий тібідох?
Так, волосину вирвав, слова сказав. Чого ж бажання не виконалось? <gasps> А я ж бажання забув загадати. Тьфу!